Свої злочини Онопрієнко пояснював тим, що вбивати йому наказував голос зверху. Та Бузовір з обрізу мисливської зброї просто холоднокровно розстрілював своїх жертв. За його словами, запланував три серії вбивств проти комунізму, проти націоналізму і проти чуми двадцять першого століття. Всього понад триста п'ятдесят людей. І це нібито на благо людства. Останні сімнадцять років п'ятдесятичотирирічний маньяк провів у в'язниці. Охоронці кажуть, що злочинець багато читав і поводився стримано. За словами лікарів, останнім часом мав проблеми зі здоров'ям. Попередня причина смерті, за висновками лікарів бригади швидкої допомоги, гостра серцево-судинна недостатність, ревматична хвороба серця.
Як ви вже знаєте, вчора в Житомирській установі виконання покарань помер засуджений Анатолій Онопрієнко. Щодо обставин смерті офіційно можу сказати наступне. Близько шістнадцятої години п'ятдесяти хвилин молодший інспектор при обході поста сектору для тримання чоловіків, засуджених до довічного позбавлення волі, у камері номер двісті сорок виявив, що засуджений Анатолій Онопрієнко знаходиться у непритомному стані. О сімнадцятій годині п'ять хвилин прибула карета екстреної медичної допомоги та після надання реанімаційних заходів у сімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин було констатовано біологічну смерть вказаного засудженого.
Перед смертю засуджений встиг поспілкуватися зі священником.
До дня смерти Анатолия Оноприенко я всегда избегал каких-либо интервью, э, говорить о нем, считая, что не нужно делать э, рекламу маньякам и убийцам. Но буквально за две недели до смерти, совсем неожиданно, Анатолий попросил, э, чтобы его поисповедовали. И я сказал, что согласился. Буквально за неделю до смерти, ровно за неделю, двадцатого августа, я пришел, его привели ко мне в церковь тюремную, э, сняли с него наручники, и мы тихонечко один на один в церкви остались, и он поисповедовался. Причем я не ожидал, что этот человек будет совершенно искренне каяться за всю свою жизнь. И, конечно же, что говорилось на исповеди, я вам не расскажу здесь ничего интересного, но могу сказать, что это была действительно искренняя исповедь за всю жизнь. И что поразительно, я просто меня поразило, что буквально через неделю он преставился, совершенно неожиданно, вот Господь принял его душу. Это прямо как в древних патериках читается. Люди каялись, грешники, и тут же отходили к Богу.